Місцеві громади мобілізовуються і радо приймають цю ініціативу, в принципі, долучаються гарно до свят. Ми бачимо, що кожен об'єкт прибирається і до нього покращується доїзд, покращується інфраструктура. Окрім того, кожне таке свято нагадує людям про ті пам'ятки, які є біля них.
Замку села Токи понад 500 років. Колись він був оснащений трьома величезними вежами, а кам'яну скелю, на якій знаходиться споруда, зі всіх сторін омивала річка Збруч. Тож потрапити всередину можна було лише підйомним мостом. Народний депутат Михайло Головко провів тут дитинство. Він добре знає історію фортеці, від якої, на жаль, донині залишилась лише одна вежа. Тож, каже, докладе максимум зусиль, аби відновити споруду.
Він залишиться в такому стані, досить як руїни рахуються фортеці Токівської. Ну, звісно, що потрібно буде на державному рівні шукати варіанти, як це все підтримувати, розвивати, відбудовувати. Це адже почнемо, кажуть, є така приказка: хто не пам'ятає свою історію, той не має майбутнього.
Аби нагадати мешканцям Тернопільщини, що у нашому краї є таке мальовниче місце, поблизу замку провели грандіозне свято. На гостей чекала насичена концертна програма, народна кухня та лицарські бої. У Токах таке свято вперше, тож місцеві у захваті радіють не лише святу, а й тому, що завдяки цьому заходу інфраструктура села покращилась.
І світло, і дорога. От протягом цього підготування до свята багато дорога появилася ближче до села краща. От, ну, досить є плюсів.
Звичайно, приємно, і саме основне, що тут саме зацікавили тим, що я тут бачу вперше дуже багато молоді.
Аби свято замку запам'яталося гостям фестивалю, для них того вечора співали відомі українські виконавці, зокрема Володимир Вермінський, гурт «Джазова фіра» та спеціальний гість свята гурт «Лама».
Слава Україні! Слава Україні!